Доброго вам часу, шановні любителі шахів, і ми почнемо з вами розгляд партій, які були зіграні у дві тисячі п'ятнадцятому році. Будемо дивитись найцікавіші партії дві тисячі п'ятнадцятого року. Отож, першою будемо глянути а, зустріч в Рапід Понкратова Павла та Бакро Етьєна. Е чотири, Ж шість. Саме цікаве, що хоч діагонально і відкрили, але чорні так до кінця зустрічі і не скористаються цією діагоналю, а скористаються з нею білі. Тож дивимось далі. Білі, звичайно, захоплюють центр. Чорні відкривають другого слона. Ну, білі підтягують фігуру в центр. І ми бачимо цікаву стратегію. Чорні ходять через дві вертикалі пішаками. Ж, Д і А. Але тут у білих вже не витримують нерви, і вони вдаються до хуліганства. Тобто відповідь на хід крайнім пішаком чорних вони відповіли своїм. Ну, ідея ясна. Атакувати висунутого пішака і вскрити лінію для тури. Це достатньо відомий план, і він ґрунтується на тому, що якщо чорні заблокують цього пішака, то кінь піде, піде заодно заважаючи чорним піти Е п'ять на поле Ж п'ять, яке буде послаблено. Також туди може стати і слон. А це використовується тим, що воно слабке. Поле F шість, так, якщо от його використають для того, щоб стати той пішаком, то фігури стануть чорних посильні, що слон, що кінь. Послабиться катастрофічно пункт Ж шість, послабиться діагональ, позиція чорних втратить агресивність, яку вони мають тоді, коли слон стоїть на Ж сім і кінь на F шість. Тоді чорні там реально претендують на зустрічні шанси, а вже після H п'ять вони будуть ні на що претендувати. Тому кінь виходить на F шість і бере поле H п'ять під контроль. Тепер, щоб просунути на H п'ять, білі мають зважитися або на втрату пішака, або на жертву якості на полі H п'ять. Але білі просто зміцнюють F три, свій центр. Тобто на випадок B п'ять, B чотири вже центр захищений і конь зможе піти, не боячи, ну, не лякаючись втрати пішака Е чотири. Б п'ять.
Ми бачимо, що білі підготували подальший наступ на королівському фланзі, а чорні вже починають наступ на ферзевому. Але бачимо всі фігури на місці, тому пішаковий наступ не повинен завершитися у чорних успіхом і його можна не боятися. Білі просто розвинаються. Кінь б д сім. Взяли під контроль поле п'ять. Тепер дуже сильно виграє в силі просування жэ чотири, жэ п'ять, оскільки поле де сім зайнято і коню доведеться йти на край дошки, де він зможе бути атакований в наступному слоном. З е два після того, як просунуть пішака еф чотири, еф чотири. Ну, це я зосередився дуже сильно на дебюті, будемо рухатись далі. Ферзь де два, це шість. Ну, логічніше, звичайно, виглядала в цьому світлі о, атака центра збоку, але на це, звичайно, можуть просто просунути пішака вперед. Ферзь де два. Ну, в принципі, ферзь тут нічого особливого не робить, оскільки слон не фінкітувався, і ці розміни на шість, так, нічого не, ну, не мають дати білим. Тому було сенс одразу насувати пішаки. Це шість. Ну, тут забагато темпів втрачають чорні на грі пішаками. Бачимо вже шість, а шість це шість, бе п'ять. Ну, якби захопили простір, не дали вийти слону, а сенсу від цього небагато. Ж чотири. А от гра у білих вже більш конкретна. На ж п'ять вже готова ж п'ять і з конем будуть проблеми. Після його відходу вже можна насувати пішаків, скривати тут лінії і взагалі просто захоплювати центр і ставати, займати найкращі місця. аш п'ять, ну і іншого виходу немає, як тільки здати лінію H. На взяття, звичайно, буде просто просування пішака, прогонить коня і просто буде шикарна позиція в білих. Вони розвинуться краще, лінії вскрили, простір захопили. Здають лінію. І тут Понкратов спокусився тим, що поле жэ п'ять послабилося. Уже пішака H немає, який би прогнав би, а пішак F, звичайно, не піде, тому що мусить же хтось залишитись, хто би прикривав би короля.
Можна було спокійно рокіруватися і не боятися наступу цих пішаків, оскільки чорні не розвинуті, а білі вже будуть готові вскривати центр. Тож дивимось далі. Конь аш три, ферзь це сім. Знову достатньо повільно зіграно. Але ми побачимо, що воно себе виправдає. Кінь жі п'ять, слон бе сім. Ми бачимо о, перед собою просто захист Філідора. Так? Подивіться. Це доволі типова структура саме для Філідора. Єдине, що не типово, це пішак на жі шість і тура на жі вісім. Тобто ця зачіпка дала білим можливість е, проявити агресію на фланзі і досягнути вскрит... е, захоплення скриту для себе лінії H, яка визначає поки що перевагу білих. Не будь цієї лінії, то в позиції ми оцінювали приблизно рівно. І ось в цій позиції, замість того, щоб просто рокірувати довгий бік, ми бачимо, чорний не зможе рокірувати, оскільки король прив'язаний до захисту пішака. І готуватись до вскриття е, центру і просто поліпшувати свої фігури навіть з прицілом на те, щоб потім таки вторгнутися турою на по лінії H, навіть на полі аш вісім після здвоєння тур. Але послідувало а чотири, тобто пропонують безкоштовний темп дарять, і ще й плюс до того, уже пішак стоїть на чотири, він послабив позицію білих на цьому фланзі, сюди вже король не рокірує білих, і пішак, пішаки назад не ходять, і вже не зможе піти пішак а три, щоб вирвати цю занозу. І чорні тут відповідають ударом в центрі. Так, у, у чорних коні розташовані краще для того, щоб підтримувати напруження в центрі. У білих вони не так добре розташовані. І білі тут вже борються, саме цікаве, за рівність. Понкратов вирішив зміцнити пункт Е чотири, який в разі падіння міг ще й потрапити під рентген слона з бе сім.
Це п'ять. От такий от симпатичний удар по центру. Тепер на будь-яке взяття, так, тут або тут, о, будуть неприємності. Наприклад, ну тут просто втрачається слон, йому нема куди піти. Всі поля у нього забрані його ж фігурами або пішаком чорних. На взяття на е п'ять заберуть і будуть загрожувати все ж таки далі захоплювати центр або вскривати діагоналі для своїх фігур. Як бачимо, невигідно здавати білим центр, тому вони змушені його підтримувати. Тура це вісім. Можна було поставити туру на де вісім, щоб бути навпроти ферзя і створювати рентген. Білі тут вже не витримали і здали центр. Хоча це вже достатньо для них нормальна редакція, вже де чотири не загрожує. І можна приступити до спокійної гри. В проміжку, як бачимо, взяли. Все ж таки білі не встигнуть взяти коня, оскільки ферзь у них під ударом. Беруть пішаком, пункт де чотири все ще під контролем, кінь е п'ять. Тут, звичайно, можна було розміняти пішака жэ чотири на пішака де п'ять, що, в принципі, є достатньо вигідно в таких ситуаціях. Так, проганяємо коня. Якщо він буде кудись йти назад, то після е п'ять цьому коню вже не буде куди діватися. І тут може послідувати так, симпатичний удар з втратою тури на жэ вісім. Тобто, якщо тут будуть далі упорство чорні, то вони просто отримують мат по лінії H. Так. А, тому змушені, звичайно, будуть взяти, і після цього білі таки спробують закріпитись на де п'ять пішаком і погасити е, ініціативу чорних, яка от почала тільки розпалюватися, так, вскриватися лінії, активізуватися слони і коні. Тобто одного ми пару коней розміняли активно, і От так от вирішили слон е два піти, щоб захистити о, з пішака еф три. І заодно ж чотири. І вже загрожують еф чотири на повному серйозі. Тура де вісім. Ну, тепер на еф чотири буде о, в проміжутку візьмуть і нападуть турою на ферзя. На ферзя і о, з наступним вкидуванням о, коня на пункті де три або еф три. Від рентгена має, звичайно, ферзь відійти. де чотири тут вже не проходить, оскільки буде зв'язка по лінії С. Тут був корисний хід, просто у чорних можна було розвинатися і заодно спробувати при нагоді прибрати короля з центру. Але вони не витримали і здали центр. Звичайно, мало часу в рапіді, щоб розібратися в всіх тонкощах позиції. Можна було кінь де п'ять піти, також заслуговувало на увагу, але вони вирішили розмінятися і прикрили поле. Вони вирішили не міняти свого гарного слона на бе сім на коня е чотири, після чого б центр вийшов би ферзь. же п'ять. Вирішили зафіксувати структуру а, і слабке поле еф шість білі, але при цьому вони перекрили слона. І цим користаються чорні, тобто вже шаха на ес шість слоном немає, і король просто йде на же сім, щоб сховатися. Тура бе один займають відкриту лінію Б і заодно беруть під приціл слона на бе сім. Король же сім. Тут заслуговувало, звичайно, увагу поставити слона на поактивніше і заодно створювати якісь там загрози. Ну, наприклад, якщо підуть, то, наприклад, слон еф вісім, то вже є загроза тура бе сім, так? І от такий от напад на ферзя. Тобто на це послідує просто мат в один хід. Так, дивимось, король же сім, король еф один. Ну, не наважилися вони йти вперед, це зрозуміло, всі варіанти не встигнеш порахувати. Король хоче сховатися за пункт, за пішака еф три і о, здвоювати тури. Тура аш вісім.
О, тут розмінялося, хоча, звичайно, заслуговувало увагу просто король жэ два і з'єднати тур. Тура аш вісім. Стало страшно ходити король жэ два, оскільки там ферзь через коня проглядає до поля аш два. І тому пішли слон еф чотири, щоб зав'язати. Е, тепер, крім всього іншого, грозить тура бе сім. Тура бе сім, ферзь бе сім і забрати на е п'ять коня. Тобто ферзь не може втримати одночасно дві фігури. Тому чорні вирішили прибрати слона і заодно е, з прицілом на короля. Слон жэ три. Ну, це, судячи за цього, просто вирішили, щоб слон був захищений на випадки відскоку коня, там, наприклад, з якимось шахом. Так, е- ну, наприклад, якщо дадуть шах слоном, так, на аш три. І король буде зіграє на еф два, щоб не було шаха кінь де три або кінь жэ чотири з наступним взяттям на еф чотири ферзем. Слон жэ три. Ну і тут чорні зв'язали, слон еф п'ять. Е, заслуговувало увагу просунути пішака це чотири, щоб забрати поля у білого слона. Тому що після слона еф п'ять несподівано слон стукнув на шість з простенької ідеї тура бе сім. Прогнати ферзя з цієї діагоналі, і щоб кінь на е п'ять залишився без захисту. А його невигідно якось захищати, тому що тоді може бути втрачений важливий слон чорнопольний. От що ми спостерігали в партії. Слон пішов на де шість, і навіть ціною ферзя його просто прибрали. Якщо візьмуть ферзем, то після ферзь два а, кінь таки на цій зв'язці загине. Немає часу забирати там туру або шахом, або просто, тому що буде втрачений після шаха ферзь. Так само і ферзь не може куди піти о, з якимись нападами, тому що все майже захищено у білих. О, Тому просто стукнули цього ферзя, слон е п'ять шах, король аш сім. І тут вторгнення йде. Вторгнення по цьому ряду з загрозами королю. Ферзь це шість. Точний хід, нападає на пункт еф три із загрозою шаха. Тура еф сім шах, король жэ вісім, єдиний хід. А тут вже у білих є вічний шах, як бачимо, але вони йдуть на мат. Тобто слон іде це чотири і, з... і помітьте, він при цьому блокує пішака це п'ять. Слон де три шах. А чорні відвлікають ціною фігури ворожого слона, щоб той не встиг дати мат. І активізують ферзя по лінії Д. Слон це чотири. І, здається, вже все. Зараз припливуть чорні. Наприклад, на шах. Король еф два, ферзь де два, слон е два. І це буде програна позиція. Пункт аш два прикритий слоном, як ми бачимо. Якщо якось піти, наприклад, турою, то а, дуже швидко буде створена матова сітка на короля. Наприклад, шах, так, і не зв'язала цього, то просто буде ось такий от мат. А якщо король спробує вибігти, то шах, його загонять назад, і конь е чотири. З наступним кінь еф шість матом. Король від всіх цих шахів втече дуже легко. Тобто або з... або просто змушені будуть віддати ферзя. Ось так. Слон це чотири, але у чорних знайшовся інший шах. Турою, король жэ два. І ось тут ферзь де два. Тепер уже не закриється, оскільки просто заберуть чорні одного слона, потім другого, і без цих слонів мата ніякого вже не буде, а буде просто якась не дуже безперспективна боротьба білих за нічию. Забрали.
І ось тут просто скаженій ферзь. Раз. І все. І як виявилось, от будь пішак а шість, ніяких цих варіантів не було б. Чорні би просто програвали про... і все. Але пішака а шість немає, а пішаки о, чорних заблоковані. Тож, після того, як білі візьмуть нічия, буде формений пат на дошці. От так от гарно завершилася і достатньо цікава ця партія. Всім дякую за увагу. З вами був національний майстер Содоль Георгій.